Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Напередодні початку нового навчального року в СумДПУ зі зрозумілих причин не проводили загальноуніверситетської посвяти в студенти. Втім, в понеділок, 2 вересня, відбулася низка локальних зустрічей керівників і викладачів окремих навчально-наукових інститутів і факультетів з новоспеченими першокурсниками.
Звичайно, безпекова ситуація в обласному центрі не з найкращих. Щодня діють графіки погодинних відключень електроенергії, але посвята в першокурсники, нехай і у форматі зустрічей керівників структурних підрозділів і викладачів з першокурсниками як очно, так і онлайн, таки відбулася. Другого вересневого дня локальне знайомство вчорашніх абітурієнтів зі своєю альма-матер провели 4 навчально-наукових інститути і 3 факультети СумДПУ. Керівники закладу вищої освіти, директори інститутів і декани факультетів знайомили новоспечених студентів і їхніх батьків з віковою історією найстаршого Сумського університету, який у грудні поточного року святкуватиме свій сторічний ювілей, з його матеріальною базою, освітніми традиціями, професорсько-викладацьким складом. Першокурсники дізналися чимало цікавого і корисного для себе про європейську кредитно-трансферну систему, за якою побудований освітній процес в університеті, про систему і форму семестрового контролю їхньої успішності, про особливості і основні практичні аспекти дистанційного навчання на платформі Moodle, про широкий спектр послуг, які надає студентам університетська наукова бібліотека, про унікальні музеї природничо-географічного факультету і сучасні лабораторії на тому ж ПГФ і фізико-математичному факультеті. СумДПУ імені Макаренка пропонує своїм студентам різноманітні форми самореалізації через участь у студентському самоврядуванні, благодійній і волонтерській діяльності, а також залучення до 3 студій Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки, де, до речі, ефективно працює психологічна служба університету. Поінформували першокурсників про можливість здобути подвійний диплом, про проходження практики, у тому числі і за кордоном, про перспективи майбутнього працевлаштування. У першому семестрі 2024-2025 навчального року студенти Сумського педагогічного університету навчатимуться 6 днів на тиждень у дві зміни по 3 пари. Триватиме перший семестр до 30 листопада, продовжиться освітній процес зимовою екзаменаційною сесією, після успішної здачі якої кожен вчорашній абітурієнт вже відчуватиме себе повноцінним студентом.
5 вересня ректор СумДПУ професор Юрій Ляной і директор Дипломатичної академії імені Геннадія Удовенка при Міністерстві закордонних справ України Геннадій Надоленко підписали угоду про співробітництво між Національною кузнею дипломатичних кадрів і Сумським педагогічним університетом.
Ця угода, в церемонії підписання якої взяла участь і директор Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрез, передбачає створення умов для розвитку взаємовигідного співробітництва між сторонами з питань професійної підготовки кадрів та здійснення наукових досліджень, а саме розвиток професійної компетентності учасників освітнього процесу університету та працівників дипломатичної служби України, здійснення прикладних наукових досліджень у сфері політики, економіки, безпеки, оборони та міжнародних відносин, а також використання досвіду сторін з організації та здійснення підготовки кадрів. У процесі взаємодії сторін у рамках чинної угоди заплановані взаємні консультації та обмін інформацією щодо змісту освіти, обмін навчальними програмами спеціалізованих курсів та дисциплін професійної підготовки, які становлять взаємний інтерес сторін, запровадження академічної мобільності професорсько-викладацького складу з певних навчальних курсів та дисциплін, організацію та проведення спільних наукових, науково-практичних конференцій, семінарів, круглих столів та інших заходів. Термін дії угоди між СумДПУ і Дипломатичною академією 5 років, і він може бути пролонгований за згодою обох сторін.
2 вересня у спеціалізованій вченій раді Д-5505301 відбувся захист дисертаційного дослідження доцента кафедри образотворчого мистецтва та дизайну Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Андрія Никифорова на здобуття наукового ступеня доктора педагогічних наук.
Досягши на момент цього найвідповідальнішого випробування у своєму житті віку Ісуса Христа, здобувач досяг чималих успіхів у науковій та творчій діяльності. Випускник відділення скульптури Київської державної художньої школи імені Шевченка і Харківської державної академії дизайну і мистецтв за спеціальністю станкова та монументальна скульптура, він у 2016 році достроково закінчив аспірантуру, захистивши невдовзі дисертацію за темою «Педагогічна та культурно-просвітницька діяльність Никанора Онацького на Слобожанщині». Відтоді Андрій Михайлович – активний учасник музейно-просвітницької діяльності, створив низку скульптурних композицій в Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі, Сумах, Рівному, Хмельницькому, Черкасах.
У рамках проєкту «Діти війни» виконав пам'ятник жертвам Другої світової війни, який було встановлено 11 вересня 2020 року в Солом'янському районі української столиці у парковій зоні школи номер 279. У 2020-2022 роках Андрій Никифоров був стипендіатом Кабінету міністрів України для молодих діячів науки, у 2022-му – стипендіатом Президента України для молодих діячів мистецтв. Тема дисертаційного дослідження Андрія Никифорова «Теорія і практика навчання декоративного мистецтва в історії розвитку художньої освіти України 19-го – початку ХХ століть». Для підготовки дисертації здобувач дослідив понад 1550 джерел, з них 600 архівних і 110 іноземними мовами. Його наукову роботу по достоїнству оцінили і офіційні опоненти, серед яких доктори педагогічних наук, професори Галина Бучівська, Володимир Мокляк і Олена Шевнюк, і члени спеціалізованої вченої ради, відзначивши актуальність теми, практичне значення отриманих результатів комплексного і цілісного дослідження, численні творчі знахідки, які характеризуються достатнім рівнем наукової новизни, переконливою аргументацією висновків, високим теоретичним рівнем і практичною цінністю, а також вагоме значення його дослідження для педагогічної практики. Члени спеціалізованої вченої ради одноголосно висловилися за присудження Андрію Никифорову наукового ступеня доктора педагогічних наук за спеціальністю 13.0001 «Загальна педагогіка та історія педагогіки». До речі, він став першим доктором наук на профільній кафедрі Навчально-наукового інституту культури і мистецтв.
Завершився довгий і складний період мого життя майже семирічної праці над дослідженням, котре було сьогодні вдало захищено у вченій раді Сумського педагогічного університету. Я вдячний своєму науковому керівнику і усім, хто підтримував мене на цьому шляху, а також спеціалізованій вченій раді за визнання як успішний захист дисертації. Окрема подяка, безперечно, Збройним силам України, завдяки праці яких державні інституції, зокрема й освітні, можуть працювати навіть знаходячись близько до кордону.
Хочу привітати Андрія Михайловича Никифорова з блискучим захистом докторської дисертації. Хочу лише зауважити два моменти. По-перше, це відомий скульптор з родини Викладачів нашого університету Ольги Володимирівни Гулей, заслуженого майстра народної творчості, яка успішно сьогодні працює в університеті, та Михайла Нікіфорова, нашого викладача, на жаль, якого сьогодні нема, але це також був відомий художник. А по-друге, я хотів би сказати, що, можливо, б Андрій Михайлович і раніше б захистив би докторську дисертацію, але, як сьогодні було зауважено, він є патріот і України, а саме головне нашого ще й університету, тому що він паралельно працював і на докторську дисертацію як науковець, теоретик, але він ще і практик. Декілька скульптур, які сьогодні є на території університету, це його робота. Він працює ще над трьома скульптурами, але саме головне завдання, яке він сьогодні перед собою поставив за нашим проханням, це підготовка скульптури до сторіччя Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, моя перша вчителька. Сподіваюсь, що це унікальна скульптура, якої не буде на території України, а тільки в нашому університеті. І як успішно він сьогодні захистив докторську дисертацію, так і успішно складеться його доля як не просто практика скульптора, а ще і як науковця, доктора педагогічних наук. І сподіваюся, що і наступна сходинка його буде – це присвоєння вченого звання професора нашого університету.
У спортивному розділі сьогоднішньої програми мова піде про чотирьох наших зіркових випускників, які цими днями змагалися на футбольному полі, а також на майданчиках для футзалу і пляжного волейболу.
Після успішного виступу на товариському турнірі в Португалії, на якому команда Олександра Косенка розгромила збірну Коста-Рики 4-0, Куби 7-0 і переграла чинних чемпіонів світу і переможців двох останніх чемпіонатів Європи з футзалу португальців 6-3, національна збірна України, у складі якої випускники Інституту фізкультури голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк, вже у Боснії і Герцеговині розгромила Саудівську Аравію 8-3 і обмінялася двома голами з командою Лівії. Завершальний етап підготовки до чемпіонату світу українці проведуть в Казахстані, адаптуючись до часового поясу і клімату, а 11 вересня прибудуть до Ташкенту, де з 14 вересня по 6 жовтня триватиме футзальний мундіаль. Суперники збірної України у групі – команди Аргентини, Афганістану і Анголи. Випускниця Інституту фізкультури, чемпіонка Дефлімпійських ігор, чемпіонка світу і Європи з пляжного волейболу серед атлетів з вадами слуху Анна Оленич, дівоче прізвище Затилкіна, у чеській Празі у парі з Софією Яцьковою стала срібною призеркою світового чемпіонату. Цікаво, що поступилися Оленич Яцькова у фіналі ще одній українській парі Юлія Черненко-Раїса Рилова. Саме з останньою Анна Оленич у 2017 році стала чемпіонкою Дефлімпійських ігор.
Останнім часом до Мюнхенської Баварії, Дортмундської Борусії і Марсельського Олімпіка, які планували і, сподіваюсь, планують бачити випускника СумДПУ Олександра Зінченка у своїх складах, додалися міланський Інтер і туринський Ювентус. Проте останній сформує конкретну пропозицію щодо українця лише після того, як представить громадськості нового головного тренера. Тим часом Олександр залишається у складі Арсенала і навіть вийшов на поле на 80-й хвилині домашнього для канонірів матчу третього туру чемпіонату АПЛ проти Брайтона, який завершився обміном голами. З 7 очками команда Мікеля Артети на четвертій позиції турнірної таблиці, за додатковими показниками випереджаючи Ньюкасл Юнайтед і поступаючись тому ж Брайтону. Очолюють чемпіонські перегони в АПЛ Ман Сіті і Ліверпуль з 9 очками.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!